Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки та коментарі. Отже, блокпости на всіх кордонах Німеччини. Що лякає німців? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, Німеччина закрила кордони і встановила КПП із перевірками. Берлін занепокоєний загрозами ісламістського тероризму. Поліція на кордонах Німеччини поновлює перевірки для тих, хто в'їжджає до країни. Берлін запроваджує нові правила перетину своїх сухопутних коридорів. Таке рішення, нагадаю, ухвалили через посилення контролю за мігрантами та попередження ймовірних терактів. Звичайно, друзі, це рішення спричинило критику не лише суспільства Німеччини, а й партнерів ЄС. Вперше за багато років, нагадаю, всередині Шенгенської зони поновлюються кордони. Причина рішучого кроку з боку Берліна – це контроль нелегальної міграції та захист внутрішньої безпеки. Ви знаєте, друзі, що за останні роки до Німеччини прибуло дуже багато мігрантів, у тому числі біженців з України. Тільки в 2023 році, наприклад, до Німеччини прибуло 1 300 000 біженців з Афганістану. Нам потрібно посилити контроль на наших національних кордонах. Ці засоби контролю також, нагадаю, забезпечать ефективну депортацію. Про це, до речі, заявила очільниця МВС Німеччини Ненсі Фейзер. Рішення не було спонтанним, міграційні дебати тривали давно. Перші обмеження, нагадаю, запроваджені ще в жовтні минулого року. Не впустили близько 30 тисяч людей. Однак опозиція вимагала більш рішучих кроків. Їх спонукав теракт неподалік Дюссельдорфа, ви знаєте, в серпні внаслідок ножового нападу тоді загинуло троє громадян Німеччини та більше десятка були поранені. Лідер німецької опозиції Християнсько-демократичного союзу вимагав негайно заборонити в'їзд людям із Сирії та Афганістану. Але ви знаєте, що тоді німецький уряд пішов на компроміс, посилив тільки закон про зброю та депортацію. Про обмеження вже повідомили Єврокомісію. Нині нові перевірки запровадили на кордоні з Польщею, Австрією, Чехією та Швейцарією. Наступний етап – це буде Люксембург, Франція, Бельгія і Нідерланди, і також Данія. Сусідні країни, звичайно, по-різному відреагували на таку новину. Австрія, наприклад, посилаючись на європейське законодавство, заявила, що приймати біженців, яких Німеччина розвертає на кордоні, не буде. Своє обурення виказала також і Польща. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що такі дії Німеччини є неприйнятними та суперечать правилам Шенгенської зони. Польща, отже, рішуче засудила такі дії Німеччини. До речі, що ви думаєте з цього приводу?
Чи потрібні Німеччині посилення кордонів? Напишіть думку свою в коментарях під цим відео. Дякую, друзі. Дії Берліну, звичайно, сколихнули і правозахисні організації. На їхню думку, це порушення прав людини. Європейські країни часто не можуть дійти згоди у важливих питаннях. Також дії Німеччини можуть ускладнити в'їзд сусідам, можливо, нові правила створять затори на пунктах пропуску. Отже, кого можуть не пустити до Німеччини? Кількість нелегальних мігрантів, які в'їжджають до країни. На кордоні їм можуть відмовити у в'їзді за винятком випадків, коли вони подають заяву про надання притулку. Якщо цього не сталося, то чисто технічно вони навіть не заходять на територію Німеччини, а все одно знаходяться в сусідній державі, наприклад, в Австрії. Тому, згідно з правилами ЄС, висилка з Німеччини в цих випадках не потрібна. Однак, якщо заява про надання притулку подається на кордоні, німецькі органи влади, звичайно, повинні перевірити, чи входить це до їхньої компетенції та чи подавав вже заявник раніше таку заяву в інші країни ЄС. Якщо це так, то шукач притулку може бути відправлений назад до країни, де він вперше подав заяву або вперше в'їхав до Шенгенської зони. Німецька поліція, наприклад, підтверджує, що з січня по липень цього року до Німеччини хотіли потрапити 34 тисячі нелегальних мігрантів, половину з них зупинили на кордоні, решта перебувають в країні та проходять процедуру надання притулку відповідно до Дублінського регламенту. Минулого року поліція зупинила на кордоні 127 тисяч нелегальних мігрантів. Чверть з них були вислані без перетину кордону Німеччини. Незрозуміло, наскільки великою є кількість незареєстрованих спроб в'їзду в країну і скільки ще людей можна було б відстежити завдяки посиленому прикордонному контролю. Отже, друзі, як висновки, Шенгенська угода дозволяє європейцям подорожувати континентом без паспортів, але країни Шенгенської зони, такі як Німеччина, мають право вводити прикордонні перевірки, якщо вважають, що існує загроза, наприклад, державній безпеці. І низка країн вже скористалась, нагадаю, цим правом саме щодо питання нелегальної міграції. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!